Так хек ви ще не готували. Порізала хек на порційні шматочки, підсмажила злегка з обох боків. Натерла 3 морквини великих на крупній терці, один великий кабачок і одну велику цибулину на дрібненькій тертушці. Коли вже хек обсмажився з обох боків, вкидаю овочі, протушковую спочатку з морквою, а потім з кабачком і з цибулею. Кабачок із цибулею жарений хек перетворюють практично тушкований. Кабачки віддають водичку. Далі поливаю шматочком лимона очищеного, вмикаю плитку, звичайно, підсолила за смаком і поперчила, і дотушковую хек на невеличкому вогні. Я думаю, що такого рецепту ви ще не пробували хек з кабачками. Пробуйте і подивитеся, як же це смачно і по сезону. Підсолюємо за смаком і вкидаємо перчик. Мелений чорний перчик теж за смаком, скільки вам подобається. І тільки кабачки вже віддадуть водичку свою, підтушкуються, я додаю воду, щоб краще протушкувати овочі. Додаю стакан води. І тушкуємо під кришкою 5-7 хвилин на невеличкому вогні. І подивіться, яка палітра кольорів, який смак. Запашна рибка така у кабачках і морковці. І коли водички вже майже немає, вона википіла, але не вся, щоб не підгоріла рибка, викладаємо її на порціонне блюдо. Боже, яка ж тільки смачна рибка получилася от отакій кабачково морковній заправці, у такому соусі. А ще й лимончик дав свій смак. Повірте, це неймовірно смачно. І дуже ніжна виходить рибка, дуже ніжна просто. Просто білесенька, тане в роті. Нереально смачно.
Дуже, дуже, дуже ніжнісінька рибка. Дуже просто. А який соус, а яка красота. Ну просто неймовірно смачний рецепт і незвичайний. Мабуть, ще ніхто не готував таку рибку в кабачках. Дякую, що заходите до мене на канал. Будемо готувати і надалі смачні, вишукані, цікаві страви. Якщо ж мій рецепт сподобався, ой, ну дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково поставте вподобайки.